Добрий вечір, шановне панство. Субота, вже десь біля 9 години вечора, ще маю на півгодини роботи. І ось така ситуація. 3 дня була погода, підігнав дуже багато роботи, переробив. Самка зі самцем далі ще трошки воюють, вже не так інтенсивно, ну, але схватки бувають. От. Саме основне, що я купив пшеницю по 5 гривнів для нутрій 500 кілограмів. От. Тепер змолов, муку додому привіз. На городі, так як погода була 2 дня, на городі частину бурака вже, напевно, з півтони буряка в гараж, в підвал заніс. Кукурудзу жінка трошки помогла виламлювати, ще кукурудза стоїть, але помаленьку треба то все ховати, бо день за днем летять, вже десь субота, напевно, 7 чи 8 сьогодні числа. І дні летять, і незабаром вже зима буде, а на городі ще після дощів майже все стоїть. Ну, не все, вже прибирається, ще на городі кабачки осталося сховати. Морква, буряк. І один рядок картоплі ще викопати, бо біля я гарбузи були в одному рядку крайньому біля рову я гарбузи садив, і вони там поплелися, то ще один рядочок треба буде викопати картоплі. Так що з кормом в мене на того року ого як, завдячуючи бурякам, бо буряків буду мати десь 750 кілограм до тони буряка, ну, приблизно. От. Гарбуза буду мати біля, не буду мати, я вже його позвозив біля 200 кілограмів. Гарбузів буде, гарбузів трошки менше, як минулого року. І десь, я думаю, біля 150 кілограмів кабачків буде. Так що саме основне тепер зберегти то все. І завтра знову в дорогу. Завтра маю їхати, домовився, аби погода була, в сусіднє місто за самцем нутрії. От. Ну і завтра трошки розгрузка буде, відпочину. І почнеться новий трудовий тиждень. Але йде до зими, з город, саме основне з города зібрати, переорати город. І подивіться, нутриня мале, воно яблуко, ціле яблуко хапнуло і собі несе в куток.
Зараз я ще нутринятам малим поріжу на кусочки яблука, а гарбуза їм ще забув різати. Частину я десь грам до пів кілограма гарбузи маленькі маю. А маленькі гарбузи довго не будуть лежати, я їх ріжу на частини і десь по пів кілограма зранку, пів кілограма з вечора нутріям даю. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, отримуємо дієтичне м'ясо, бо такий дитячий садочок в мене, бачите, скільки їх є. Все, бувайте здорові.